З метою недопущення аварійних ситуацій і нещасних випадків під час проведення комплексу весняно-польових робіт фахівцями Управління інспекційної діяльності у Кіровоградській області Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби із питань праці проведено тренінг на одному із сільськогосподарських підприємств Кропивницького району на тему «Організація безпечної експлуатації сільськогосподарських машин та їх агрегатів». Тренінг проведено за участю керівника робіт, інженера з охорони праці, механізатора, тракториста, інших працівників, задіяні в підготовці техніки на виконання польових робіт. Шкідливі та небезпечні виробничі фактори під час виконання робіт – це зовнішні метеорологічні умови, машино-тракторні агрегати під час їх роботи, машини і механізми технологічних систем для обробітку ґрунту, відкриті обертові і рухомі частини машини і обладнання, несправність або відсутність блокувального пристрою запуска двигуна сільськогосподарської машини при увімкненні передачі, несправність гальмівної системи самохідної сільськогосподарської машини, муфти зчеплення рульового керування, відсутність освітлювальних і контрольних приладів, засобів доступу на робоче місце і до місць обслуговування, підніжки драбини, підтікання палива, олива, охолоджувальної та іншої технологічної рідин, слизькі опорні поверхні елементів конструкції агрегату. Професійні ризики: травмування тракториста, допоміжних працівників чи сторонніх осіб, які перебувають у полі внаслідок раптового руху машини під час запуску двигуна або відчеплення причепного знаряддя, перекидання сільськогосподарських машин на схилі, вузькій дорозі, дамбі, доторкання до рухомих деталей чи вузлів машин під час роботи, падіння з висоти чи під час пересування, отримання опіків внаслідок загорання пального під час заправки, недотримання правил пожежної безпеки, отруєння вихлопними газами, пестицидами, агрохімікатами. Вимоги до працівника. До роботи на тракторах та інших самохідних машинах допускаються лише повнолітні особи, не молодше 18 років. Повинні попередньо пройти медичний огляд, навчання з охорони праці та інструктаж на робочому місці. Відповідальність за організацію і здійснення навчання та перевірки знань працівників з питань охорони праці покладається на роботодавця у структурних підрозділах, на їх керівників, контрольна служба охорони праці. Особи, які не пройшли медичні огляди, навчання і перевірку знань з питань охорони праці, інструктажі, до роботи не допускаються. Працівник повинен знати технологію робочого процесу, а також рельєф та особливості місцевості. Працівники забезпечуються спецодягом, спецвзуттям та засобами індивідуального захисту згідно з мінімальних вимог безпеки і охорони здоров'я при використанні працівниками засобів індивідуального захисту на робочому місці та відповідати технічному регламенту засобів індивідуального захисту. Працівники повинні бути ознайомлені та дотримуватись правил внутрішнього трудового розпорядку підприємства. Не допускаються до роботи працівники в стані алкогольного та наркотичного сп'яніння, хворих, а також тих, що не відпочили протягом встановленого законодавством часу.
Комплектація сільськогосподарської техніки перед виїздом у поле. Перед виїздом у поле механізатори сільськогосподарських машин та водії перевіряють технічний стан сільськогосподарської техніки, випробовують роботу машин на всіх режимах роботи і усувають виявлені несправності тільки після зупинення двигуна трактора або самохідної сільськогосподарської машини. Обсяг огляду та перевірок технічного стану визначається інструкціями з охорони праці для механізаторів сільськогосподарських машин, розробленими суб'єктами господарювання відповідно до вимог правил охорони праці в сільськогосподарському виробництві, а також експлуатаційних документів конкретного типу сільськогосподарських машин. Робочі місця тракторів укомплектовуються медичними аптечками першої допомоги та пожежним інвентарем. Рухомі обертові частини – карданні, ланцюгові, пасові, зубчаті та інші передачі – огороджуються захисними кожухами, які забезпечують безпеку працівників. Захисні огородження, робочі органи, циліндри і шланги гідравлічної системи повинні бути справні і надійно закріплені на машині. Не допускається до експлуатації техніку, що не обладнана електростартерним запуском двигуна та з несправною системою блокування запуску двигуна при включенні передачі. Забороняється експлуатація сільськогосподарських машин і агрегатів, що не відповідають вимогам безпеки. Виконання ремонту і технічного обслуговування машин, механізмів устаткування здійснюється в спеціально призначених для цього місцях із застосуванням знарядь, пристроїв та інструментів, передбачених технологіями ремонтних робіт і технологічного обслуговування. Пересування сільськогосподарської техніки територією підприємства має здійснюватися відповідно до встановленої схеми руху транспортних засобів і працівників території підприємства. На схемі мають бути показані дозволені та заборонені напрямки руху, повороти, зупинки, в'їзди та виїзди тощо. Схема доводиться до відома всіх працівників і вивішується біля в'їзду на територію підприємства. Під час проведення весняно-польових робіт заборонено використовувати машини з недостатнім ущільненням з'єднань, перебувати працівникам в зоні можливого руху маркерів або навісних машин під час розвертання машино-тракторних агрегатів, одночасне обслуговування одним працівником двох або більше сівалок, підніматися працівникам або спускатися з машини під час їх руху, сівачам працювати на навісних сівалках. Завантаження сівалок і садильних машин насінням, садильним матеріалом та добривами повинно бути механізованим. Ручне завантаження допускається лише за умов зупинення посівного або садильного агрегату та вимкнення двигуна трактора. Замінювати, очищати, регулювати робочі органи навісних машин і знарядь, які перебувають в піднятому стані, дозволено після вжиття заходів, що запобігають їх самовільному опусканню. Залучати підлітків до робіт з підвищеною небезпекою.
Роботи техніки в полі. Перед проведенням весняно-польових робіт роботодавці спільно з представниками відповідних структурних підрозділів МВС та ДСНС організовують перевірку сільськогосподарських угідь та прилеглих ділянок на предмет наявності снарядів, вибухових пристроїв та інших предметів матеріалів, що створюють або можуть створити загрозу працівникам. Проводяться позапланові інструктажі з працівниками щодо дій у разі сигналу повітряна тривога. Доводиться до відома усіх працівників, задіяних у весняно-польових роботах, розроблена та затверджена схема руху сільськогосподарської техніки на полях з вказівкою місць відпочинку, напрямків руху техніки. Відпочинок працівників дозволений тільки в спеціально відведених місцях, які обладнуються добре помітними віхами вдень і освітленими ліхтарями в темний період доби. Не дозволено відпочивати під машинами, в кабіні машин, під час роботи двигуна, серед поля. Організація в польових умовах пунктів харчування працівників, можливість надання за необхідністю медичної допомоги. Перед рушанням з місця оглядається зона навколо трактора і забезпечується достатня видимість. Для надійності обов'язково вмикають звуковий попереджувальний сигнал. Переміщення сільськогосподарської техніки дорогами здійснюється відповідно до вимог правил дорожнього руху. Під час роботи в полі та пересування дорогами на сільськогосподарських машинах дозволено перебувати лише трактористу. Перебувати на сільськогосподарській техніці, а також на полі, де проводяться роботи, людям, які не беруть участь у виконанні технологічного процесу, заборонено. Швидкість руху машин під час розвертання не повинна перевищувати 3-4 км на годину, на схилах 2-3 км на годину. У разі аварійної ситуації необхідно негайно зупинити агрегат, згальмувати і вимкнути двигун. Технічне обслуговування на всі види ремонтних, налагоджувальних робіт сільськогосподарської техніки проводиться після повної зупинки всіх агрегатів. Під час очищення робочих органів сільськогосподарської техніки та агрегатів потрібно користуватися засобами індивідуального захисту – маска, респіратор, окуляри. Безпека під час використання пестицидів та мінеральних добрив. Доставку пилоподібних мінеральних добрив на поле з подальших їх внесення в ґрунт необхідно здійснювати на спеціальному транспортному засобі, обладнаному устаткуванням для вивантаження. Роботи, пов'язані з підготовкою мінеральних добрив до внесення в ґрунт, необхідно здійснювати за допомогою механізмів, оснащених пристроями для зниження пилоутворення. Не дозволяється перевозити аміачну селітру з іншими мінеральними добривами на одному транспортному засобі. У темний час доби виконання робіт, пов'язаних з транспортуванням аміаковмісних мінеральних добрив, приготуванням розчинів, змішування їх та внесення у ґрунт. Транспортувати разом різні види пестицидів, хімічна взаємодія яких у разі порушення упаковки може спричинити їх займання. Перевозити пестициди та протруєне насіння разом з біологічними засобами захисту рослин, харчовими й кормовими продуктами та іншими вантажами. Готувати розчини пестицидів безпосередньо в полі, без засобів механізації. Використовувати для зберігання продуктів, фуражу, води, тару від мінеральних добрив навіть після їх знешкодження.
Закінчення робіт. Закінчивши роботи, проводиться контрольний огляд машини та необхідні операції щодо технічного обслуговування, виключаються і замикаються пускові пристрої. За необхідності працівник повідомляє безпосередньо керівника про недоліки і неполадки, що спостерігалися під час роботи, для подальшого їх усунення. Безпечна робота на механізованих процесах під час проведення весняно-польових робіт забезпечується кваліфікованими працівниками, правильною організацією роботи сільськогосподарських машин, транспортних засобів і роботи щодо обробітку ґрунту.